Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні в нас з вами вже другий день Адвенту. І сьогодні буде цікаве таке, знаєте, завданнячко для того, щоб нам з вами дещо цікаве пережити. Коли ми роздумуємо з вами взагалі про Різдво, ми розуміємо, що для нас це свято. Ми святкуємо день народження Христа, який потім послужив і помер, і воскрес для того, щоб ми з вами мали вічне життя. Ніби все так класно, хорошо, ми дуже вдячні, але чи розуміємо ми, наскільки це глибоко важливо і які переживання були у Христі? Сьогоднішнє наше завдання буде таким: прочитати Євангелія від Івана, 8 розділ, 12 вірш. Там написано про те, що Христос є світом. Наше завдання буде таким: не просто прочитати, а написати свої переживання, які вони були, якби я мав таку місію, як Христос. Чи змогла б я, чи зміг би ти, скільки б тобі років не було, в якому стані ти або положенні не знаходився, зміг би б ти пройти, я не кажу прям один в один шлях, да, але в принципі взяти оцю місію, послужити людям, ти знаєш, що треба народитися, послужити людям, померти і воскреснути. Які б у вас були переживання внутрішні, за що б ви думали, перед що б сумнівались, може бути, да? І так далі. Тобто напишіть, хоча б 5-7 речень, да? І ключове – це поєднати потім в кінці з тим, що ми читаємо в Євангелії від Івана, 8 розділ, 12 вірш, що Христос є світлом. Чи змогли б ми залишатися світлом впродовж життя, не дивлячись на те, який кінець мене чекає? І ніби ми розуміємо, що у Христа світло в кінці є, тому що Він воскрес. Він до кінця вірив в силу Бога, могутність Бога, тому не сумнівався, але плоть бажала свого. Спробуйте сьогодні це поєднати. Спробуйте сьогодні не просто поєднати, а пережити саме свої відчуття і почуття, і свої переживання. І це записати, і, може бути, навіть ви зможете засвідчити. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за другий день Адвенту. Дуже прошу, поблагослови нас всіх в цьому дні, в цих рішеннях, в цих роздумах. Поблагослови нас прийняти народження Христа не просто як світло для кожного з нас, не як свято, а з іншого боку. Допоможи нас бути сьогодні сильними і мужніми в цих роздумах. І я дякую тобі за те, що ти той Бог, який дуже сильно нас любить, той Бог, який не доказує свою любов, а проявляє її в кожному дні, в кожній хвилині нашого життя. Я дякую тобі за твою велич, твою могутність і за твоє царство, яке є над усім. Дякую. Амінь. Друзі, всім гарного дня!